Кожен день смакує особливо. Кока-Кола. Спробуй. Відчуй. Сир гриль чи смажене м'ясо. Любимо різне. Смакуємо разом із Кока-Кола. Перерва на обід. Разом смачніше. Кока-Кола. Пікнік на природі. Разом смачніше. Кока-Кола. Піца на вечерю. Разом смачніше. Кока-Кола.
Смачні враження від улюблених страв? Так! Поєднуй з Пепсі. Пепсі. Улюблений смак.
Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ.
Та їм стільки років.
Міняємось?
Перехопимо щось.
Угу.
Чізбургер, будь ласка.
Chicken Junior?
Класики ж хочеться.
Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Chicken Junior. Заціни новинку.
О, крильця з Макдональдс прилетіли.
Ммм, соковиті.
Ні, захрумові.
Хрумбулезні.
Хрумбомбічні.
So nice.
Окриленні.
Маккайфові.
Замовляй курячі крильця в Макдональдс. Закладаємося, ти полюбиш.
Живеш чужими сторіс, пропускаючи власне життя. А цікаве, ось воно. На кожному кроці. Смакуй миттєвості. Найкращі історії ті, що трапилися з тобою. Виходь по каву Маккафе в Макдональдс.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва.
Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Знаходь золотих посіпак у своєму Happy Meal.
Зустрічайте свинку Пепу та її родину на нових пляшечках Моршинської. Нумо грати, мандрувати, розважатися і стрибати у калюжах. Моршинська. Пий та грайся.
У світі смішариків диво дива. Молочні коктейлі. Яка смакота! А ще ідеально смачні йогурти. Та солоденькі сирочки. Спробуй прямо зараз. Класна річ. Кому молочних смаколиків?
Сьогодні нам ніколи не забути. Нас точно буде видно, точно буде чути.
Як збирати друзів докупи знов і знов? Розділи з ними люксові моменти. двадцять років люксових історій. Справжні українські чіпси люкс. Живи як ти лю.
Плед є. Лейс є. Але що як Лейс закінчиться? Хто зганяє по добавку? Алло?
Принеси з кухні ще лейс.
Є Лейс, буде кіно.
Грандіозна прем'єра року. Створення смачного кіно Всесвіту. Карамельна фантастика. Солона прем'єра. Сирний блокбастер. Вибуховий смак. Народження нових зірок. Від режисера Бік Боб. Попкорн Бік Боб. Смакуй кіно нон-стоп.
А що під кінчик?
Бувають випадки, коли ви не можете отримати посилку особисто. Тоді сервіс «Інший отримувач» у додатку Нової пошти рятує. Обирайте сервіс «Інший отримувач» у розділі «Керувати посилкою», вказуєте номер телефону довіреної особи і тиснете «Доручити».
Привіт! Ось і посилка.
Ох, і зручненний мобільний додаток у Нової пошти.
Зручненний, а зручнющий.
Дякую.
В Уклон поїздки застраховані. Ми на людях сфокусовані. Від Уклон тобі привіт. Рухай свій світ, рухай, рухай свій світ.
Це на обід. А це на сніданок.
Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф Турбо, вчасно сплачуй і отримуй безлімітний чотири джі інтернет та тисячу шістсот хвилин по Україні за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Привіт! Я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчають. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з KitKat. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.